Привіт усім! Андрій Данилко прокоментував мовне питання. Зокрема, артист відреагував на закиди на свою адресу щодо того, що продовжує використовувати російськомовний репертуар на концертах, а також переходити на російську під час спілкування з деякими артистами. Андрій Михайлович підкреслює, що для нього російська мова суто засіб для комунікації. У мене є своє ставлення щодо цього. Коли мені заявляють, що я розмовляю мовою агресора, то я відповідаю: а може, агресор розмовляє російською? Мова існує для комунікації, пояснює він. Знаменитий українець також підкреслює, що не збирається відмовлятися від своєї позиції. Він зауважує, що люди знають його репертуар, а тому, якщо їх може щось не влаштовувати, їм не слід приходити на заходи за його участі. Я залишаюся при своїй позиції. Я можу в очах інших бути неправим. Ось мені кажуть, нас це дратує. Я розумію вас. Складний час, психіка в усіх травмована, люди дуже складно живуть, переживають роздратування. Тоді, мабуть, не приходьте на мої концерти, каже артист. Крім того, Данилко зазначив, що вільно володіє українською, проте питання мовного переходу – процес поступовий, а тому потрібен час. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.